Так, зараз буде важливо. Це морквинка, але вона не морква, її так звати. І вона зеброослик. Це тваринка, якої не існує. Хоча існує, але у книжці я сама здивувалась. Вона поселилась у книгарні до одного дядька. Його звати Грім. Він добрий, просто трохи одинокий. Вони разом вигадують безліч історій, якими наповнена ця книга. Стоп! А ще у морквинки дуже великі вуха, і вона трішечки ослик і трішечки зебра. Від кожного потрохи і найкраще від обох. Я б хотіла собі таку морквинку, але тато сказав, що нам вистачає і Яна. Все, більше нічого не розповім. Якщо ви не читали цю книжку, то ви багато втратили. Але ще не пізно.